Так а що вам не подобається? Я вам достатньо дав грошей за цього Жигуля.
Люди серьезные подъедут.
Думай про это.
Витя Акула, блядь, Саша бензопила, блядь, нахуй. И остальные, блядь, нахуй.
Сейчас, сейчас подъедут люди, блядь, что ты охренеешь. Так что готовь лаванду, блядь. Ты понял, паренек?
Це моя машина. Какая твоя? Моя машина! Ви чо, хлопці?
Личная, личная твоя?
Да, моя.
Ты ее лично покупал?
Да, я її ще позавчора купив тільки.
Служи мне верно, богатырский конь, не оставь меня ни мертвым, ни раненым, ни серым волкам на растерзание, ни черным воронам на расклевание, врагам на поругание. Где б мы ни были, домой привези.
Що це так пахне в машині неприятно? Напевно, стара пахучка. Ти ще досі користуєшся таким оце, оце, оце таким? Я тобі зараз покажу, що треба. Ось справжня пахучка, яка тобі сподобається. Ось те, що тобі потрібно. Чудова річ, гарно. І пахне, і виглядає, і навіть з твоїм логотипом авто.
Заводьте машину.
Братва, я вас приветствую. В общем, зараз на С Т О занимаюсь своей тачкой. Короче, надо кондиционер чи заправить, чи обслужить. Короче, щось йому надо робити, тому що скоро спека, а кондей надо, щоб працював. Тому зараз будемо займатися поки що моїм автомобілем. Ну, а в подальшому, взагалі, в цьому відео ми будемо займатися іншим автомобілем. І якщо тобі це цікаво, то давай там роби собі каву, насипай борща со сметаною і дивимось відосик. Так, ну що, братва, ми вже доїжджаємо до е, нашого другого автомобіля. Ось, вже і ворота в мене відкриті, вже чекають. Зараз я вам покажу цього дракона. Ну що, ребятки, ось така, короче, сімерочка на таких фарах, на таких трьох колпаках, на двох таких зеркалах, ось з такими стеклами, з такими квітами. В общем, це карбюратор один і п'ять з фаркопчиком. Вот. Все як надо, на бензинчику, газа нанюхала. В общем, з такою наклеечкою, з такою красочкою, з таким салончиком. О, ще й автоматическое открывание ворот. <laughs> Ну шо? Спинка аж, аж тако, блин. Поехали. Ну, зараз, ребята, короче, ми направляємось на С Т О. Надо трохи обслужити автомобіль. Дещо своїми силами, а дещо на С Т О. Так, по-перше, треба вирішити проблему, то, що вона гріється, це раз, потім поміняти щотки на стартері, це два. Ну і там тако багато що по мелочі треба поробити. Тому е, зараз, ну, в принципі, машину тут оставляємо. Сказали, ну, там десь до завтра це все зроблять. От, і е, тоді вже подальші наші дії будуть видні, що там і як там. Коротше, от такі от справи.
А потом что будешь менять?
Форсунки, братан! Буду менять форсунки и жиклеры, как меня, сука, будоражат эти названия.
Так, ну що, ребятки, наступив наступний день, нам перезвонили з С Т О, сказали, все, що вони могли, вони попідтягували, зробили, попідварювали там дещо. Ну, а зараз ми що, забираємо тоді машинку і їдемо далі.
Now seven hundred and a half, and now eight, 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 now half, half, eight, now nine, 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 fifty, and now thousand dollar, now eleven, now twelve, and twelve, twelve.
Так, ну що вам сказати. Коротше, зараз е, їду на роботу е, і через пару днів повернуся, і тоді вже займемося сімерочкою. От, я ще заберу деякі запчасті, які нам потрібні. Ну і будемо займатися сімеркою. В общем, я вже приїхав. Зараз будемо винімати наші запчастини. Що тут тільки нема. Это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это... Не, я такой фасон не ношу. Это тебе. Коротше, такий от міні-склад у нас. От, коли дві тачки е- в сім'ї. От і резина, і така, і така, і така тут є. Коротше, капець просто.
Перший раз в житті, короче, ребята, знімаю сімерки ці плати. Я вам скажу, вони надіжніше. Тут стоять ці плати, чим в дев'ятках, восьмерках, дев'яносто дев'ятих. От. Набагато лучше, надіжніше. На тих машинах вообще галяк. Так, короче, дивимося, що тут з лампочкою. Тут уже одна, дивлюсь, є перегорівша. Так, а ну, ребята, підскажіть, де тут подстаканник в цих «Жигулях»? Блять, не тут, а ні. Там теж нема. І тут нема. Ну, на коврик чистий не буду ставити. О, блін. Зашибись, диви. Точно. Ось тут поставлю.
Питав, де подстаканники в «Жигулях». Не парте, все уже, не надо. Напився, блядь.
Поехали. Та ти нормально їздиш, йома. Так, ну що вам, братва, сказати. Коротше, автомобіль вперше, наверное, за пару років заїжджає на мойку. Ну і будемо його натирати, вимивати.
Кого не робить та кнопка, то раджу зробити, бо курва зараз можу з машини вкрасти, блядь.
Ось такий, коротше, сьогодні був відосик з сімерочкою, але далі і далі будуть ще е, про неї відосики. Ну, а поки що ми готуємося до зими.
Дупу йому.